Ще наприкінці далекого 19 століття з'явилися перші задуми створення бойових гусеничних машин, але їх сприймали не більш як фантастично. Хто ж міг подумати, що зовсім скоро мрії втіляться в реальність і на арену бойової могутності зійде броньована гусенична техніка – танки. А людей, які підкорятимуть цього залізного коня, будуть спеціально навчати. Пройдуть роки, століття, минуть жахливі війни, а офіцери-танкісти назавжди залишаться взірцем хоробрості і відваги. Вони стануть так званими лицарями у броньованих латах. Через те не дивно, що кожного року на початку вересня в Збройних силах України традиційно святкують День танкіста. Здобувають та засвоюють нелегку, але потрібну для військовиків професію в Академії сухопутних військ. Курсанти, що обирають навчання за спеціальністю командира танкових підрозділів, вмітимуть організовувати заходи з підтримання постійної бойової готовності підрозділу, готувати особовий склад та техніку до бойового застосування, вміло керуватимуть підрозділами в умовах сучасного загальновійськового бою. Досвідчений науково-педагогічний склад навчального закладу по-батьківськи опікується кожним з курсантів, допомагає розібратися у складнощах, які виникають при вивченні техніки, і завжди бере активну участь в польових виходах. Спеціальне обладнання аудиторії та потужна польова навчальна база Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що має у своєму складі всі необхідні об'єкти та елементи для підготовки майбутніх командирів танкістів, зокрема танкодром, директриси для стрільби танків та БМП, тактичні поля тощо, дають курсантам можливості для якісного опанування бойових можливостей техніки, проведення тактичних розрахунків і вчать приймати правильні та обґрунтовані рішення. Нелегкий шлях обирали ті, хто мовчки творив подвиги, знаходячись в утробі броньованого звіра. Але шана танкістам не применшується з роками, а гучним відлунням озивається у новому поколінні офіцерів-танкістів і майбутніх фахівцях своєї справи.
Підносить дух броньоване громаддя, урочисто завмер суворий стрій. Стоять танкісти при усім параді, готові завжди кинутись у бій. Настане мить, і всі бронемашини зірвуться з місць, надавши повний газ. Їх поведуть танкісти України, їх поведуть танкісти України, виконуючи бойовий наказ. То лицарі, і це само собою, завжди закуті у міцну броню. На полігон ідуть, немов до бою, вітчизну вчаться захищать свою. Настане мить, і всі бронемашини зірвуться з місць, надавши повний газ. Їх поведуть танкісти України, їх поведуть танкісти України, виконуючи бойовий наказ. Якщо ж біда у край прийде насправді, на рідну землю ворог зазіхне, йому зуміють стати на заваді і на вогонь відповісти вогнем. Настане мить, і всі бронемашини зірвуться з місць, надавши повний газ. Їх поведуть танкісти України, їх поведуть танкісти України, виконуючи бойовий наказ. Настане мить, настане мить. І пращурів не зрадять хлопці наші, у навчанні врахують кожну мить, щоб мирний труд і українські пашні надійною бронею захистить. Настане мить, і всі бронемашини зірвуться з місць, надавши повний газ. Їх поведуть танкісти України, їх поведуть танкісти України, виконуючи бойовий наказ.